І знову без тепла. Вже не перший раз знімальна група телебачення «Капрі» розповідає про проблему із теплопостачанням у багатоквартирних будинках району Динасового заводу. За останній тиждень стовпчик термометра за вікном знизився до позначки мінус 18 вночі. Температура у квартирах покровчан не підіймається вище 5-6 градусів. На вулиці не теплішає. А на питання, коли ж з'явиться опалення в домівках, чіткої відповіді і досі немає.
У меня вообще плачевно, вот иду и плачу.
У ней вообще не греют батареи.
У меня вообще холодные батареи. И я же еще
Угловая квартира.
Угловая квартира, окна замерзли, лед на окнах. Ой.
Я поставила, вот сейчас свет выключили, а у меня от света опять отключится, опять не знаю, что буду делать.
Так в хаті у мене на вікнах льод, позамерзала вода, вікна ж течуть, течуть, течуть. Это страшно, это невозможно. Так издеваться с народа, это вже чересчур, чересчур.
У нас не топится сегодня. Холодно, да.
Холодно.
Ну, у нас вообще холодные. Холодные.
Вообще холодные батареи, вообще ледяные сегодня с утра. А так в квартире всю неделю было 13 градусов на Заводской.
На відсутність теплопостачання мешканці скаржаться і у соціальних мережах. 4 градуси тепла показують термометри у квартирах. Аби хоч якось зігрітися у квартирах без опалення, люди вимушені чекати ввімкнення світла, аби застосувати електрообігрівачі. Такий спосіб обігріву неабияк б'є по кишеням покровчан, адже потім потрібно сплачувати космічні рахунки за електроенергію та за тепло, яке не отримують люди.
Как греюсь? Дувчики накупляла. Маленькие, портативных купила три штуки в каждой комнате, вот так притом. Вот это дувчики, так 800 за прошлый месяц за свет заплатила. А одета я сплю, два одеяла, вот и все, вот так живу.
Вот это буржуйки и печки, все это, все покупали, и так и греемся.
Как обогревка, если свет есть, а если нету, то нету.
Так как греемся? Так вот одеваемся и так и греемся.
Включаем обогреватели, одеваемся, кутаемся.
Ситуація достигла свого апогею. Люди у розпачі та не знають, як вижити у таких умовах. І це в той час, коли у Покровську є газ, а для безперебійної роботи котелень начебто закуплені генератори, роботи яких ніхто не бачив до сьогодні. Що виходить? Президент України Володимир Зеленський, керівник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко доклали максимум зусиль, аби відновити газопостачання у містах Донецької області. А покровські керманичі своїми недолугими діями призвели до того, що цілий мікрорайон, сотні сімей вимушені виживати у холодних квартирах і виновних не знайти. Адже керуючий зам Покровського міського голови Олександр Добровольський разом з керівником тепломережі Максимом Батенко просто написали заяву про звільнення та поїхали гастролювати далі, залишив чисельні пориви теплотрас, холодні оселі та доведених до розпачу людей. Жодних строків вирішення проблем ніхто не називає.
Безсовісні, безсовісні.
От так я скажу.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій.